Було підірвано залізничний міст між будівлею водоканалу та автомийкою по Східному проспекту. Наразі бачимо повідомлення, в тому числі від радника мера Маріуполя Петра Андрющенка. Є координати чіткі і продемонстровано на супутнику, де ж знаходиться цей міст. Точно відомо, що по цьому мосту проходить залізниця Російської Федерації, тобто наша залізниця, яку використовує Російська Федерація, і вони намагаються її там добудовувати до Мелітополя. Відповідно, на дану мить, на 28 жовтня, відомо, що паралізований рух і росіяни не можуть використовувати наразі цю логістику. Ну, вона, звісно, також веде і до тимчасово окупованого півострову, і там сухопутній перетин також з Кримом. Нагадаю вам, десь орієнтовно півтора тижні тому в якщо не помиляюсь, Новофедорівка називається, чи Новоолександрівка, населений пункт, там також були підірвані партизанами релейні модулі, і залізниця не працювала певний час. Ну і туди ж йде удари безпілотників по Феодосії 2 тижні тому, коли була розтрощена нафтобаза Російської Федерації, відповідно, знову ж таки, на нашій території, яку вони використовують, і це один з найбільших нафтохабів росіян в нашому Криму. Якщо ж говорити загалом про південь, то активізувалися таки росіяни, і ми говоримо більше так, межа Запорізької і Донецької областей. Це є Новоукраїнськ, Богоявленка, це є Левадне, де вчора ворог просунувся. Очевидно, вони намагаються відрізати Времівський виступ, який створили Сили оборони України в минулому році, коли розпочинали свої наступальні дії при контрнаступі. Ну і вони загалом там активізувалися зараз росіяни, сили та засоби у них там відчутні. Найгірше те, що по мапі Deep State видно, що це не є такі от повзучі просування росіян, а справді такі от стрімкі заходи бронетехніки. Відповідно, вони за минулу добу зуміли увірватися, тобто, бо некоректно казати, просунулися на 5-6 кілометрів. Вони зробили такі кіли, так, в обороні сил України, верніше до міст, такі як Шахтарське, Богоявленка і Новоукраїнськ. Як вони це робили? Просто сідали на бронетранспортер, їхній десант, він вривався, кілька кілометрів проїжджав, висаджав цей десант. Відповідно, цей десант вже вивішував свої тряпки. Кажуть, заявлено вже, що їхня тряпка була піднята в Богоявленці. Ситуація наразі динамічна, тому невідомо на дану мить, тому що, як правило, коли вони вивішують свій стяг, наші оборонці це фіксують і проходить 2-3 години, вони повертають все на місця, тобто знищують і того, хто вивішував триколор в нашому місті, на самому пункті, і, відповідно, знищують цей прапор. Обіцяю вам сказати також і про Джей Ді Венса, так, це є сенатор зі штату Огайо та соратник кандидата в президенти США від республіканської партії. Джей Ді Венс відмовився називати очільника Кремля Володимира Путіна ворогом і закликав до переговорів з Росією. Про це Венс заявив в інтерв'ю NBC News. У відповідь на запитання про те, чи бачить Венс у Путіну союзника чи ворога, він відповів, цитую: Я думаю, що він явно супротивник, він конкурент. Я вважаю, що ми також повинні бути розумними щодо дипломатії. Просто тому, що хтось нам не подобається, це не означає, що ми не можемо час від часу вступати з ними у розмову. Також він наголосив, що переговори з Росією – невід'ємна частина припинення війни в Україні. Цитуємо. «Я вважаю, що важливо, якщо ми колись закінчимо війну в Україні, принципово на якомусь рівні нам доведеться брати участь у певних переговорах між Україною, між Росією, між нашими союзниками по Північно-Атлантичному альянсі в Європі. І це просто необхідна частина», наголосив Венс. Я вам нагадаю, тут от Венс розповідає про дипломатію, що якщо тобі хтось не подобається, то не потрібно це так різко висловлюватись. Ще в 22-му році Венс відверто заявив про свою байдужість до долі України. Він критикував Байдена за його роль у цьому. І процитую, що він тоді казав. «Буду з вами чесним, мені все одно, що так чи інакше буде з Україною. Мені набридло, що Джо Байден зосередиться на кордоні країни, на яку мені байдуже, поки він дозволяє кордону своєї країни стати тотально зоною війни», тоді сказав Ді Венс.